Привіт всім! Я Флакс. Минулого тижня я розпочав цикл відео про весняний авторинок, перше відео якого було присвячено машинам від 5 до 8 тисяч. Сьогоднішнє відео закриє питання цього цінового сегменту підбіркою із ще 20 машин. Тож, поїхали! Перше на сьогодні буде Fiat 500 2012 року випуску з 1,2 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Проїздила всього 112 тисяч кілометрів та коштує 7,5 тисяч доларів. Далі Peugeot 207 SW 2011 року випуску з 1,6 бензиновим двигуном на 110 кінських сил, механічною коробкою передач та пробігом у 293 тисячі кілометрів. Коштує всього 5900 доларів. Opel Astra Coupe 2009 року випуску з 1,8 бензиновим двигуном на 140 кінських сил, механічною коробкою передач та пробігом у 194 тисячі кілометрів. Коштує 5950 доларів. Kia Ceed в універсалі 2011 року випуску з 1,4 бензиновим двигуном та механічною коробкою передач і пробігом всього 92 тисячі кілометрів. Буде коштувати вам 7500 доларів. Peugeot Partner грузовий 2012 року випуску з 1,6 дизельним двигуном та механічною коробкою передач проїздив всього 130 тисяч кілометрів та коштує 6500 доларів. А що ви думали, тут тільки звичайні машинки будуть? Що ж, по звичайним. Ford Focus Sedan 2014 року випуску з 2-літровим бензиновим спиртовим двигуном на 150 кінських сил, автоматичною коробкою передач та пробігом 172 тисячі кілометрів, 8 тисяч доларів. Далі Hyundai Elantra 2008 року випуску з 1,6 літровим газ-бензиновим двигуном, механічною коробкою передач і пробігом у 138 тисяч кілометрів. Буде коштувати 6,5 тисяч доларів. Renault Scenic 2012 року випуску з 1,5 дизельним двигуном та механічною коробкою передач пробігав 220 тисяч кілометрів та коштує 7900 доларів. Mazda 6 другого покоління універсалі 2009 року випуску має 2-літровий дизельний двигун та механічну коробку передач, а коштує 7800 доларів.
Volkswagen Polo Cross 2007 року випуску. Має 1,4 газ-бензиновий двигун, механічну коробку передач та пробіг у 315 тисяч кілометрів, а коштує 5,5 тисяч доларів. Дуже цікава Mazda RX-8 2004 року випуску з 1,3 газ-бензиновим двигуном аж на 190 кінських сил. Має механічну коробку передач та проїздив 130 тисяч кілометрів, а коштує 6,5 тисяч баксів. Далі Ford Focus 2013 року з 1-літровим бензиновим двигуном на 105 кінських сил та пробігом у 115 тисяч кілометрів. Має механічну коробку передач та коштує 7200 доларів. Renault Laguna 2005 року випуску має 2-літровий бензиновий двигун на 140 кінських сил, механічну коробку передач та пробіг у 120 тисяч кілометрів, а коштує майже 6 тисяч доларів. Suzuki Grand Vitara 2006 року випуску з 2-літровим газ-бензиновим двигуном та механічною коробкою передач. Коштує всього 7 тисяч доларів. Ось такий немаленький Volkswagen 2002 року випуску. Має 2,5-літровий дизельний двигун та механічну коробку передач, а пробігав всього 377 тисяч кілометрів. Але то не важливо, ви подивіться на його розміри та колір. Я думаю, це все виправдовує. Шкода Superb 2009 року випуску. Має бензиновий двигун на 122 кінських сили, механічну коробку передач та пробіг у 231 тисячу кілометрів, а коштує 7750 доларів. Шкода Octavia A5 2005 року випуску з 1,6 бензиновим двигуном MPI. Має механічну коробку передач та коштує 5900 доларів.
Шкода Octavia Tour 2007 року випуску має 1,6 газбензинний двигун та механічну коробку передач. Коштує вже 5200 доларів. Audi A4 2002 року має 2-літровий бензиновий двигун та коробку автомат та коштує 5200 доларів. Дякую вам за перегляд. Найуважніші з вас помітили, що я показав лише 19 автомобілів. Це правда, бо 20-й автомобіль мій. І про нього в мене є немало відео, які я вам раджу переглянути. Не забувайте про вподобайки та коментарі, підпишіться, щоб не пропустити наступні огляди, та натисніть на дзвіночок, щоб YouTube вас сповістив про їх вихід. Побачимось вже у наступного відео, тож не прощаюсь.